Останнім часом я почав сильно звертати увагу на те, як міняються наші звички. Кажуть, що якщо в тебе міняються твої принципи, твої погляди на життя, значить ти зростаєш. Друзі, воно то так, дійсно, ми перебираємо, ми шукаємо, але це відбувається через те, що наші принципи, наше виховання, воно неправильно. І коли ти знаходиш правильний принцип, глибокий, істинний, він вже ніколи не міняється. Зміна наших принципів говорить про те, що ми неправильно виховані, що в нас неправильний набір звичок і в нас немає чогось фундаментального, вічного, на що можна покластися. Як сильно наші звички впливають на наше оточення, а наше оточення пов'язане з нашими звичками. Кожна людина в твоєму житті, вона з'явилася за рахунок якоїсь сукупності звичок, які у вас просто співпали. І коли ти починаєш розвиватися, дійсно розвиватися, рухатись в правильну сторону, в тебе з'являється натхнення, вогонь в очах, ти прибираєш інтоксикацію з свого життя, оточення міняється. Не бійся прощатися з людьми, з якими пройдений деякий етап життя, з вдячністю. Залишай їх в минулому, рухайся далі. А що далі, з ким спілкуватися, якщо в моєму оточенні майже нікого не знайшлося? І що робити, якщо я міняю свої звички, вони покращуються? Деструктив відходить на другий план, і всі люди, напрацьовані роками, можливо, десятками років, просто зникають з мого життя. Як жити далі? А друг, це деякий такий етап, етап життя, коли, можливо, в твоєму оточенні буде дуже мало людей, але потім відкривається нова, нова картина життя і приходять ці нові якісні люди, але ти маєш підтвердити Всесвіту свою наполегливість в плані розвитку. Коли світ відчуває, що ти дійсно міняєшся, він дає тобі нових людей, більш якісних, з якими ти розвиваєшся. Подумай над тим, як твоє коло тебе розвиває. Чи дійсно кожна людина, з якою ти спілкуєшся кожного дня або майже кожного дня, вважаєш його, можливо, другом, подругою, чи дійсно ваше спілкування продуктивне і веде вас до розвитку? Ви посилюєте один одного, ви, можливо, боїтеся один одному сказати, що ви йдете не в ту сторону. У мене якось сталася розмова з моїм другом, і ми почали розуміти, що це не дружба, це просто прив'язка на якихось спільних деструктивних звичках. Коли я кинув курити коноплю, <laughs> з мого оточення відсілось, мабуть, вісімдесят відсотків людей, я зрозумів, що нас пов'язувало саме куріння травки, друзі. Це може звучати так смішно.
От, але якщо ти починаєш розвиватися і змінювати своє оточення, ти відчуєш, як багато людей з тобою просто пов'язані якимись спільними посиділками за алкоголем, за якимись курильними сумішами. І коли ти починаєш це відкидувати з свого життя, йде агресія, неприйняття твого розвитку, люди звикли тебе бачити одним, деяка рольова модель випрацювалася, а тут все рушиться, куди ділась людина, ми пам'ятаємо його такого веселого, а тут ти став таким нудним. Дійсно, для них ти став дуже нудним, незручним. А що таке зручність? Чи маємо ми бути зручними для інших людей? Чи ми маємо бути... Чи ми маємо взяти якийсь вищий орієнтир, ніж зручність? Може, ми маємо впровадити в своє життя якісь аскези, десь втриматись від своїх відчуттєвих насолод на благо вищій цілі. Знаєте, те, що незвично, те, що виводить нас з зони комфорту і зараз здається гірким, але є чітке розуміння, що воно приведе мене до солодкого відчуття життя в майбутньому. Саме цим варто займатися. Те, що зараз солодко і дається легко, воно, скоріше всього, тебе просто руйнує. І це суто тимчасовий матеріальний смак, який просто через деякий час тобі остогидне. І дуже багато в моєму житті ставалося такого, що от воно таке цінне, таке класне, таке якісне, а вже через рік-два мене від цього нудить, мене від цього відвертає, щось трошки починає мінятися, все, звичка відпадає. Ми просто міняємо матеріальні звички. А може вже дійсно доторкнутися до чогось вічного? А може я душа насправді? Може я вічний? А хто тоді той, хто створив цю вічну душу? Чи вона існувала разом з тим, хто створив? Питання про абсолютну істину нас розвивають. Якщо ти будеш запитувати себе, будеш питати про душу, почнеш думати про щось, що виходить за межі цього квадрату: оборона, їжа, сон і секс, продовження роду, то ти дійсно стаєш чимось більшим, ніж тварина. Невже ми з'явились на цей світ, щоб прожити тваринне життя? Для чого ми насправді живемо? По інерції дивимося, що роблять інші, і повторюємо це саме. Чи може все-таки є інші люди, є інше оточення, є інша глибина? Що в цьому житті є вічним? В цю сторону варто дивитися. Там вічна глибина недосяжна. І якщо ти відчуваєш якусь площину свого життя, де Ти розумієш, що там настільки високий стандарт, що його <laughs> дійсно важко досягти. Але варто туди рухатись. Іди туди. Тобі допоможуть. Ми самі в цьому житті нічого не варті. Варто об'єднуватися. Все твоє оточення є сукупністю твоїх звичок, їх звичок, спільних звичок. І навіть я вже став твоєю звичкою. Задумайся. Перегляд таких відео чи якихось інших мого контенту, того, що я знімаю, мій світогляд, він тебе дійсно розвиває? Чи все-таки це якась деградація? Якщо ти відчуваєш, що це може тебе розвити, що наші якісь спільні взаємодії, навіть просто перегляд цього ролика тебе надихає робити щось більше, ніж зазвичай. Якщо тебе це мотивує, те, що я роблю, мій хід думок тобі подобається, він близький, ти розпізнаєш в цьому якесь зерно, якусь якість. Ти вже заочно мій друг. Я тебе вже заочно люблю і дякую тобі. Дуже дякую тобі, що ти зі мною, друже. Якщо ти відчуваєш, що це щось пусте, краще не витрачай на мене свій час. Відпишись, підпишись на людей, які тобі цікаві, які тебе дійсно розвивають, де ти відчуваєш глибину, спорідненість. І рухайся, і живи разом з ними. І на цій ноті я хочу завершити це відео, але тут такий гарний кіт. Світ розвивається. Чи справді він розвивається, друже? Чи справді вся техногенність, вся спрощення життя дійсно нас розвивають? Чи все-таки вони нас відводять від істини? Ось в чому питання. Я то знаю відповідь. Напиши в коментарях, світ зараз розвивається, чи все-таки це повальна деградація?